Усім привіт! Чи відчуваєте ви, що хтось у вашому оточенні може бути нечесним? Хто насправді чесний, а хто приховує свої справжні наміри? Якщо у вас є підозра, що вами маніпулюють або вводять в оману, то цей таро-розклад розкриє приховані мотиви ваших оточуючих. Можливо, сьогоднішня правда вас здивує більше, ніж ви думаєте. Тож готуйте собі чайочок, і ми з вами починаємо. І перше питання, з якого ми почнемо з вами: хто у твоєму оточенні тебе обманює? Чи є взагалі ця людина? Загадуй, будь ласка, зараз себе. Важливо зараз закцентувати увагу на собі. Подумай про себе, уяви себе в якомусь просторі, наприклад, на морі, на пляжі, в лісі, на природі, будь-яку приємну ситуацію. Думай тільки про себе. Чи є у твоєму житті, оточенні людина, яка тебе зараз обманює або вводить в оману? Чи є у твоєму житті зараз людина, яка вводить тебе в оману? Так, дійсно, є людина, я хочу сказати, що вона має дуже сильно велику ціль, корисну ціль таку в плані тому, що хоче тобою маніпулювати, хоче тебе, можливо, якось сковувати, так, управляти тобою. Насправді, цій людині приносить це задоволення. Ця людина наповнюється від того, що вона тебе може якось критикувати, наприклад, маніпулювати тобою, так, сковувати тебе. І це може забороняти тобі рухатися далі. Насправді, ця людина має дуже сильно велику ціль, скоріше за все, має якусь таку сильну стратегію і вже пробудувала план, як вона буде діяти на тебе. Насправді ця людина діє свідомо і вона отримує від цього задоволення. Дев'ятка кубків нам про це буде говорити. Людина знає, на що вона йде, вона має до тебе вже якісь певні наміри, має на тебе якісь певні плани. І справа в тому, <laughs> якби не диявол, тут була би ситуація зовсім інакша. Людина, можливо, би з тобою спілкувалася, розвивала би з тобою відносини. Ну, нормальні би дружеські, наприклад, людські відносини були. Але насправді диявол нам буде говорити про те, що є маніпуляції, є певні фрагменти, на які треба звернути свою увагу. Людина може свідомо маніпулювати тобою і заставляти тебе робити те, що буде вигодно саме їй, розумієш? І якби не диявол, то насправді була б приємна ситуація. Але тут скоріше є маніпуляції, тому давай зараз подивимося, як саме тебе ця людина вводить в оману. Як саме ця людина вводить тебе в оману. Тут ми дізнаємося, які саме дії або слова використовуються для маніпуляцій тобою. Як саме ця людина вводить тебе в оману. Знову ж таки, загадуй себе зараз. Як саме людина вводить тебе?
Вона може тобою маніпулювати, і знаєш, скоріше за все, ви вже з нею в близьких таких відносин, можливо, це може бути сімейна сфера, так, може бути твоя сім'я, або може бути така ситуація, що людина по роботі, так, і скоріше за все, можуть бути якісь певні качелі. Я хочу з тобою бути, хочу, не буду, да? Наприклад, можуть бути отакі от маніпуляції. То я з тобою є, то мене з тобою немає, а далі ти що хочеш, то й ти і думаєш. Начебто і проявляється до тебе, а потім навпаки стримує. І стримує себе по спілкуванню з тобою. Насправді, хотілося б, наприклад, спілкуватися, але розуміючи, що це маніпуляція, людина свідомо буде робити, наприклад, так, ти мені подобаєшся, ти класна людина, хочу з тобою спілкуватися, але ні-ні-ні, все так легко не буде, легко ти так не оговтаєшся. Я буду маніпулювати, що у нас з тобою, наприклад, все буде добре, я тебе кохаю, наприклад, можуть бути качелі тут, але потім я можу різко пропадати, я можу стримувати свої бажання спілкуватися з тобою, наприклад, може бути така ситуація, людина може до вас різко не проявлятися, так, спілкувалися, спілкувалися, все було добре, і тут вона стримує свої бажання. Буде говорити нам про це сила. Давай подивимося ще детальніше, як ця людина водить тебе зараз в оману. Як ця людина зараз тебе водить в оману. Ще детальні карти. Ця людина водить тебе в оману. Дивись, вона хоче насправді, щоб ти її визнавала, щоб ти була дуже гарної думки про неї, признавала, наприклад, якщо це може бути чоловік, признаєш його, допомагаєш його, підтримуєш його, так, він стає для тебе королем, ти до нього прислухаєшся, але не факт, що він тобі буде давати гарні поради. Начебто і сім'ю тут хочеться, начебто і чисті тут наміри. І тут, знаєш, я би більше сказала про те, що людина не те, що свідомо маніпулює, а скоріше за все навіть несвідомо, бо витягую карти і розумію, що скоріше за все це несвідома ситуація. Якщо дивитися зараз на чоловіка, то, можливо, він саме тобі зараз бажає щастя якогось, і ну, у нього поняття щастя є ось таке, дійсно, бо може говорити нам таке, що ваша ситуація, ваші стосунки можуть бути сковані, ваше відношення з цією людиною може бути сковане якось. Але людина, ну те, що качелі, те, що вона може себе стримувати в спілкуванні. Можливо, вона не готова зараз перейти, якщо говорити про чоловіка, на новий етап в ваших стосунках, да? Наприклад, розвивати ваші стосунки. Вона чомусь тягне, вона чомусь легенько йде, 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 не поступово. Також тут може бути, наприклад, зосередження на тому, що хочеться більше сім'ї, а не починати стосунки на інтимі, наприклад. Може говорити це. Тому що, дивіться, якщо подивитися з двох різних сторін на ці карти, начебто стримує від бажання бути з тобою, не хоче проявлятися, але з другого боку це може говорити нам про інтимні стосунки, що я хочу сім'ї, тому я маю до тебе плани, але ну не буду поки що проявлятися в цьому плані, нехай вона все почекає. Бо далі у нас карта дійсно сім'ї йде, далі у нас дійсно карта йде наставника і короля. Йому хочеться бути для тебе усім, хочеться до тебе проявлятися, допомагати тобі.
Ну, дивіться вже по своїй ситуації, бо я ж знову кажу, начебто людина маніпулює тут свідомо, але розбираючи усю ситуацію, скоріше за все, <laughs> ця свідомість буде переходити в несвідому ситуацію, що людина це робить заради добра, заради того, що вона бачить цей так світ, заради того, що вона так розвивається. Тому дивіться, справді, хто як буде для себе тут бачити ситуацію, хто як для себе буде тут трактувати, так воно у вас і буде, в принципі. Бо дивлячись, на кого ви дивитеся, це у вас подруга може бути, чи чоловік. Якщо чоловік, мені здається, що тут саме про інтимні стосунки буде, що він хоче більше сім'ю, що він буде в це вкладатися далі, хоче від вас признання, хоче, щоб ви його признавали, любили, кохали, возвишали як чоловіка, так і далі будуть розвиватися ваші стосунки. Якщо це буде ваша подруга, ну дивіться, може вам чомусь заважати тут, може, ну, вважати себе кращою, ніж вона є насправді, і пригнічувати в цьому плані ваше становище, наприклад, возвишатися перед вами. Вам це не до чого. І давайте будемо дивитися, які наслідки можуть бути від цієї людини і від її дій. Це питання допоможе зрозуміти, які приховані наміри можуть вплинути на ваше життя в майбутньому. Тому що я ж кажу, начебто ситуація і приємна, але з якого боку дивитися. Які наслідки можуть бути від їхніх дій, від цих людей, які до вас будуть проявлятися, які наслідки можуть бути? Розподілення енергії, ага, <laughs> ну дивіться, у нас прям тут ідеальна ситуація, помірність, двійка пентаклів і двійка кубків. Які можуть бути взагалі, в принципі, наслідки? Три ситуації, так, у нас буде тут три ситуації. Перша ситуація, ви зрозумієте, що людина робить це не со зла. І зрозумієте, що, можливо, ну, чимось ви таке, наприклад, ставлення заслужили до себе. Знову ж таки, яка там ситуація? Вона в позитивному буде плані чи більше в негативному? Бо, знову ж таки, розклад загальний і, напевно, саме тоді наша ситуація, вона показала, що може бути і такий варіант, але може бути і такий варіант. В залежності від того, на кого ви підозрюєте взагалі в цьому. І дивіться, які наслідки можуть бути. Ви зрозумієте, що, в принципі, якщо вас це влаштовує, ви можете потерпіти, ви можете йти, рухатися далі, але розуміти, що так людина себе так поводить. Це, можливо, її характер, це, можливо, її якість такого спілкування, так? Як ви на цю ситуацію більше будете дивитися? Вже дивіться по розкладу. Так, друга нам карта. Які можуть бути наслідки? Ну, наслідки, що у вас може бути вибір. Я хочу спілкуватися з цією людиною чи не хочу. Тут уже ви будете більше обирати. Ну, що мені ця людина може дати? Вона мені може дати класну впевненість в собі, класне спілкування, насолодження після цього спілкування. Чи я навпаки буду замикатися, буду відчувати себе жахливо, просто принижено. Так, у вас буде тут вибір. І третя наша карта буде говорити, що, ну, можливо, людина дійсно це із любові до вас робить, <laughs> що людина хоче покращити з вами стосунки, і це, можливо, покращить не тільки ваші відносини, але ви перейдете на новий етап.
Дивіться, яка у нас ситуація. Три варіанти. Я думаю, кожен знайде тут щось для себе, тому що все ж таки розклад саме йде загальний. Я вважаю, що тут краще треба було витягнути три карти, як я витягнула, не одну загальну, наприклад, триплет для цієї ситуації, а саме три окремих, щоб ви знали, так? Бо якщо ми дивимося на чоловіка, мені здається, перший, другий, третій варіант може підходити. Якщо ви дивитеся на якусь таку людину, яка вас принижує, яка досягає якихось там певних цілей заради того, щоб було їй добре, так, а вам було погано, ну, скоріше за все, це другий буде варіант, і ви вже потім будете думати, ну мені змиритися цією ситуацією чи ні. Ось такий у нас вийшов з вами розклад. Я безумно рада, що я вам допомогла. Тому, будь ласка, в коментарях буде приємно, якщо ви напишете, що ви думаєте щодо цієї ситуації, яка у вас карта обралася, перша, друга чи третя, коли ви на наслідки дивилися, так? І кого ви загадували? Ви загадували чоловіка, ви подумали одразу про подругу, про родичів, наприклад, своїх. Ну кого ви там загадали, так? Будь ласочка, подивіться. Якщо вам сподобалось це відео, пальчик вгору, лайки. Обов'язково пишіть мені. Якщо вам цікаво, можете записатися на індивідуальну консультацію, зв'язатися зі мною можна в Instagram. Всі посилання знаходяться в описі під цим відео. Я бажаю